Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топовий проект CyberConnect. Розкажу, як отримувати дропи за простий стейкінг і розділити призовий пул в розмірі чотирнадцяти мільйонів доларів. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо на сайт CryptoRank. Тут доступна нам уся фундаментальна інформація задля того, щоб ми могли ознайомитись з проектом і прийняти власне рішення, чи потрібен він в нашому інвестиційному портфелі або ж ні. Я роблю це на постійній основі, можете взяти до уваги. Що стосується безкоштовних джерел інформації, то CryptoRank для мене номер один. Бачимо, що наша сьогоднішня монета Cyber представляє проект CyberConnect, який знаходиться на чотирьохсот третьому місці в крипторанку, тобто по факту є ще куди рости і капіталізація не така велика. Для мене це безумовно хороший знак. Ну і знову ж таки чотирьохсоте місце в сучасній криптовалюті — це вже далеко не шиток, тобто актив відносно надійний. Давайте розглянемо графік. Бачимо, що протягом останнього часу монетка постійно росла. Це ми можемо підв'язати під ріст усього ринку, і плюс було багато хороших новин. Для мене важливим є момент фандрайзингу, а саме залучених інвестицій. Тобто, якщо заходили сюди серйозні фонди, це, так би мовити, індикатор того, що вони будуть пушити дану монету, адже здебільшого, згідно токеноміки, розлоки фондів будуть набагато пізніше, ніж тоді, коли відбувся лістинг. Тобто, умовно, той же Binance Labs чи інші, е, фонди будуть отримувати токени там за два роки від того часу, коли залістився проект. Тобто їм вигідно, щоб тримати ціну проекту максимально високо, щоб як тільки у них почалися розлоки, вони заробили по максимуму. Переходимо більш детально до раундів фінансування. ай і о, ай сі о – це, звісно, зрозуміло. До речі, якщо вам вдалося виграти алокацію на CoinList, то вітаю, доволі профітний кейс. Е, нас більше цікавить серія А та Seed раунд. Відкриваємо деталі і бачимо, що одразу два тір один фонди інвестували в проект. Це дуже серйозно, The Spartan Group і Delphi Digital. Якщо ви новачок, то варто розуміти, якщо фонд тір один, це дуже серйозно і на їхні фінансові рішення можна спиратися. Також бачимо, що тут є ще один топовий фонд, а саме Multicoin Capital. Ну, в їхньому портфоліо є дуже багато серйозних проєктів. Що я розповідаю, давайте я покажу. Е, Solana, Wormhole, Aptos, Helium і так далі. Бачимо, інвестували вони в ай сі пі, Layer Zero. Тобто практично в більшість топових проєктів вони заходили і можна уявити, які у них там результати. Повертаємось на нашу сторінку.
В принципі, по цьому, власне, все. Ще б хотів відзначити, що в даного проекту маркетмейкером виступає DeFi Labs. Тобто це максимально хайповий маркетмейкер, який, до речі, не так давно пушив монету Cyber, де буквально за два дні вона злетіла з п'яти доларів до п'ятнадцяти. Там було багато ліквідацій, і це додало додаткового інтересу до монети, але це вже діло другорядне. Загалом, як на мене, є усі передумови, що в майбутньому монета росла. Далі б хотів наголосити на маркетинговій складовій, адже в сучасному світі криптовалют без цього ніяк, і бачимо, що в проекту CyberConnect з цим все в порядку. Вже в них понад п'ятсот тисяч підписників в Twitter, також розвиваються інші соціальні мережі, плюс їм якраз ідеально підходить тренд, адже це технологічний проект, який пов'язаний з штучним інтелектом. А як ми знаємо, сегмент ей ай токенів постійно ростуть. В принципі, те саме ми бачимо на графіку Сайберу. Зокрема, моя перша покупка вже в двох іксах, тобто купував я ще десь плюс-мінус по шість-сім доларів, і зараз ціна складає практично чотирнадцять. Але я свої монети не продавав, а відправив в стейкінг. Як це зробити і найголовніше, чому, я розповім далі. Що ж, переходимо, власне, на сайт проекту CyberConnect. Бачимо, що він виглядає наступним чином. Нижче листаємо, тут у нас інформація про технології. Нас це, в принципі, мало цікавить. Ми вже собі зрозуміли, що проект гідний нашої уваги. Це, знову ж таки, якась невеличка презентація їхнього продукту і, власне, інформація про стейкінг. Тут нас найбільше цікавлять цифри, як, в принципі, і завжди. І головна цифра – це один мільйон токенів Cyber за те, що ви відправили в стейкінг ваші активи і тим самим прийняли участь у другому сезоні. Тобто, залежно від ваших поінтів, ви отримаєте нагороду з пулу в один мільйон Cyber. Це дуже круто, і я впевнений, що дану активність пропускати ніяк не можна, особливо якщо у вас вже є токени в ходлі. Якщо ж ні, то раджу розглянути до покупки, адже, як я вже говорив раніше, проект у хороші перспективи. Що ж, з теорією розібрались, тепер, як то кажуть, переходимо до практики. Ось так виглядає сторінка з стейкінгом, посилання на неї залишу в описі до даного відеоролику. Будьте дуже обережні, адже в пошуку Google багато фішингових сайтів і переходьте лише за надійними джерелами. Перше, що нам потрібно зробити, це законектити наш гаманець в MetaMask.
Бачимо, що ми можемо його персоналізувати. Наступний крок – це поповнити наш баланс монетами Cyber. Рекомендую це робити в мережах бі ен бі або Optimism. Вони є дешевими при сплаті газу, і знову ж таки це набагато більш вигідно робити навіть в плані подальших дропів. Адже користувачі, які будуть закидувати в мережі ефіра, в подальшому будуть сплачувати великі комісії. Після того, як ви поповнили баланс, натискаємо Stake Cyber Now і, власне, відправляємо кількість токенів Cyber, які у вас є на балансі, в стейкінг. Знову ж таки, вводимо доступну цифру, як мінімум це має бути десять токенів. Тобто вам потрібно витратити сто тридцять доларів. Якщо ж у вас немає доступної суми, то, звичайно, вам потрібно набивати свій стартовий капітал, зокрема, виконувати різноманітні промо-акції, які я публікую в себе в телеграм-каналах, таких як ДохідUA та Lucky Airdrop особливо. Тому переходьте, підписуйтесь, заробляйте свої перші гроші в криптовалюті і в подальшому зможете їх примножувати, зокрема на таких івентах, як цей. Так от, ви закидаєте свої токени і вони автоматично відправляються в стейкінг. Важливий момент, ви їх не зможете вивести до восьмого червня. Це така умова, але зате ви будете отримувати високий відсоток ей пі ар. Бачимо, що зараз він практично сто сімдесят сім відсотків, тобто таких відсотків в банку на депозиті не дадуть, а ви отримаєте ось таку винагороду плюс частину з пулу в один мільйон Cyber. І додатково тут роздають різноманітні дропи в колабораціях з іншими проектами. Зокрема, нещодавно роздавали дроп від Polyhedra в своїх токенах зет ка, а сьогодні ми отримали новий анонс від проекту Space ай ді. Все, що нам потрібно робити тут, це якраз стейкати токени Cyber і змінтити домен. Переходимо у Cyber Wallet, посилання я також залишу в описі до даного відеоролику, і тут нам потрібно змінтити своє персональне Cyber ай ді задля того, щоб підпадати під дроп від проекту Space ай ді. Одразу хочу відзначити, що мінт відбувається в мережі Optimism, тому вам для оплати комісії потрібно закинути ефір в мережі Optimism. Це найкраще робити з біржі о кей екс, адже там найнижчі комісії, я, по-моєму, заплатив п'ятдесят центів. Ви також можете перевірити на тих біржах, у яких у вас є вже аккаунт, і, власне, закинути з тої, де це буде найбільш вигідно. Наступний крок – потрібно вигадати назву для свого Cyber ай ді. Тут вводимо будь-що, але рекомендація – це зробити його максимально довгим. Тобто наша ціна має складати п'ять доларів. Бачимо, що зараз вона такою і є. Якщо стерти декілька цифр, е, ой, точніше букв, то бачимо, що вона одразу стає дорожчою, тут навіть сто доларів.
Е, дефолтна коштує десять. Тобто вводимо мінімум дванадцять значень і наша ціна п'ять доларів. Це знову ж таки обов'язкова витрата. Якщо ви будете закидувати свої токени в стейкінг, тоді однозначно зробіть Cyber ай ді, адже воно в майбутньому може пригодитись і то неодноразово. Бачимо, що я вже своє змінтив, воно виглядає наступним чином: дохід ю ей і багато сімок. Повертаємось на нашу сторінку стейкінгу. Після того, як ми успішно відправили токени в пул і змінтили наше Cyber ай ді, ми можемо перевірити, чи буде підпадати наш гаманець під дроп. Натискаємо чек, і у нас має бути ось такі дві галочки. Це означає, що ми виконали усі умови, а саме стейкаємо більше ніж десять токенів Cyber і, власне, холдимо Cyber ай ді. Також важливий момент по дедлайнах. Снапшот відбудеться одинадцятого квітня, а airdrop роздадуть вже вісімнадцятого квітня, тобто за тиждень. Якщо ви будете дивитися даний відеоролик після цього, то не біда, ви пропустили лише один дроп, а я вважаю, що в майбутньому їх ще буде декілька, плюс, власне, тут основна нагорода – це один мільйон в токенах Cyber. І на мою думку, так би мовити, я вангую, що після завершення даного промо ціна на Cyber буде десь в районі двадцяти доларів, і ніхто не пошкодує, що відправляв свої токени в пул, адже ми зможемо заробити як на дропах, так і в подальшому на росту ціни. Тому, знову ж таки, друзі, якщо вам підійшла така ідея, то переходьте та стейкайте, і впевнений, що кожен з нас зможе заробити. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Криптовалютний ринок зараз максимально активний, халвінг біткоїна буквально за два тижні, тому підписуйтесь в Телеграм, щоб не пропускати можливості для заробітку. А я кожному з вас за традицією дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.